10:00 на годинниках, а це означає, що розпочинається нова інформаційна година в режимі наживо. Ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Я вітаю усіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. І просто зараз будемо говорити про те, що жителі Нетішина вигнали священиків УПЦ МП із кафедрального собору. Про це детальніше будемо спілкуватись із гостею, яка з нами на відеозв'язку. Це СВІТЛАНА АБРАМІВ, депутатка Нетішинської міської ради. Пані Світлана, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Так, тож детальніше до хронології подій. Знаємо, власне, про те, що в неділю 9 липня мешканці Нетішина на Хмельниччині вигнали із місцевого собору ікони Божої Матері Неопалима Купина священників УПЦ МП. Про це повідомив міський голова Нетішина Олександр Супрунюк. Я, власне, хочу попрохати вас, аби ви спершу розповіли усю хронологію подій, як усе відбувалося.
Так, все почалося ще раніше, з часів повномасштабного вторгнення загарбника на нашу територію. Ми зібралися депутати на сесію міської ради і прийняли рішення про рекомендацію переходу церков Української православної церкви Московського патріархату до церков Православної церкви України. Ми чекали рік. Рік намагалися пояснити священнослужителям, пояснити громаді, прихожанам, що церква, яка належить Російській Федерації, яка по всіх канонах є підрядною їм, не може бути, існувати в Україні, особливо в час війни, в час, коли гинуть наші діти, хлопці, коли країна знаходиться в стражданнях. Ми чекали, але зворотньої реакції не було, були відмови. І 7 квітня сесією обласної ради було прийнято рішення про заборону існування церков Московського патріархату на території Хмельницької області. Це зразу в нас відбулася сесія позачергова, на якій також ми всі прийняли рішення про заборону існування церков Московського патріархату. І в той час, на тій же сесії, ми прийняли рішення розірвати договір оренди землі, яка знаходилася в оренді в двох церков, це Неопалима Купина та Святої Параскеви.
А 9 квітня вже громада зібралася на громадське обговорення в місті, в центрі міста, і проголосували за перехід даних церков, даних громад релігійних до церков Православної церкви України. На ній було зібрані голоси, це було 2436 голосів. Люди всі прийшли і були за те, щоб на нашій землі, яка завжди страждала від російської агресії, від ворога нашого, якби Російська Федерація ще раніше століттями узурпувала нашу Україну, наші церкви, нашу мову. Тому люди хочуть молитися, хочуть приходити в церкву українську і молитися рідною мовою. І це правильно, бо коли зійшов Святий Дух до пророків, він всім їм доніс Слово Боже, і щоб вони сказав: розійдіться по своїх землях, донесіть свому народу, щоб молилися Богу рідною мовою. І коли в церкві моляться російською, вони кажуть старослав'янською, це неправильно. А ще от священники Московського патріархату вводять в оману своїх прихожан, мешканців міста в те, що вони не є Московського патріархату. Але ми знаємо, що збиралася комісія Міністерства культури разом з фахівцями, з релігіознавцями, і вони зробили висновок, що все, що церква УПЦ належить до Російської церкви і підчиняється Московському патріархату. Після цього, після 9 квітня, коли ми прийняли рішення громадою про перехід, була зібрана ініціативна група, це її очолювала Олена Степанюк, щиро дякую їй і всім тим, хто війшов в цю ініціативну групу, були і депутати, і члени виконавчого комітету, і небайдужі мешканці. Всі зібрались разом, написали новий статут, і тоді вже все йшло законним шляхом. Спочатку пройшла реєстрація його в Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Коли були зареєстровані статути на два нових храми, нові статути нових релігійних громад, які належать до Православної церкви України, на сесії міської ради було прийнято рішення, одноголосно проголосували всі присутні депутати про передачу землі і про заключення договору оренди землі для новоствореної громади релігійної, двох громад, і про передачу земель постійне користування цим громадам.
Про що було повідомлено представників священнослужителів от собору і храму. Реакції відповідної не було. Все рівно ми чекали, ми пропонували, що приєднайтеся до нас. Ми ж одна єдина громада, і під час війни, такого горя, ми повинні бути єдині, єдині в подоланні ворога, єдині тому, щоб допомагати нашим воїнам. Ніхто на наші пропозиції не пішов. Тому було прийнято рішення зібратися 9 липня, і я вважаю, що це була дійсно історична подія, тому що ми всі знаємо, що в липні було хрещення Київської Русі. І це є таким знаменним днем. От для мене це було дуже... Я відчувала, що це дійсно історична подія, це є маленька перемога в ту перемогу, яку ми отримаємо всі разом. Ми зібрались на мирну ходу. Це було десь приблизно 5 сотень чоловік, може там більше, менше, люди доходили. Ми йшли, співали гімн, були з національною символікою, прийшли до собора, в них була служба. Ми гарно приєдналися до служби. По закінченню служби ми попросили прихожан, а також священнослужителів даного храму приєднатися до нас і перейти мирно в нашу, служити церкві України, Православній церкві України, яка має дозвіл, яка має томос, і це дуже, дуже, дуже добре. Під час цього ми зачитали документи, які свідчать про юридичні права наші, що все законно, що ми маємо дозвіл зареєстровані, маємо дозвіл Хмельницької обласної військової адміністрації, що ми маємо виписку з державного реєстра, ми маємо дозвіл Нетішинської міської ради на оренду земель. Також було зачитано отцем Владиславом наказ про призначення отця Олега священнослужителем даного собору. На цій нашій мирній ході і під час діалогу виступав директор Хмельницької атомної станції. Він пояснив, що ця споруда будувалася за кошти працівників Хмельницької атомної станції, за працівників ДП НАЕК «Енергоатом» як культурна споруда, як соціальний об'єкт при будівництві ще в далеких минулих другого блоку. І вона будувалася для громади, а не особисто якомусь священнику. Тому що я теж хочу наголосити, якщо директор школи Він же ж не говорить, що школа його чи директор будинка культури. Тому і любий храм, люба церква належить громаді. І громада має право вирішувати, хто і буде там служити, кому буде належати. А це не особисте. А таке було відчуття, що це особисте. І це було нам сказано. І знаєте, ми дуже мирні люди. Хотіли, щоб все було гарно, не обійшлось без сутичок, так, тому що були провокаційні. Але дякуючи працівникам поліції, правоохоронним органам, вони діяли в рамках закону, в рамках своїх повноважень. Все обійшлося, як кажуть, більш-менш мирним шляхом, але люди з символікою, люди-патріоти, які вболівають, яких предки сотнями років боролися за нашу незалежність, за те, щоб можна було молитися своєю рідною мовою під вигуки «Геть московського попа» і на вихід під аплодисменти провели священнослужителів. Тоді вже були передані ключі і призначений наш отець Олег разом з отцем Владиславом провели першу молитву в храмі українською мовою. І це, знаєте, це було дуже символічно. Це було так якось і приємно до сліз, тому що ти чув свою рідну мову, ти міг молитися в храмі і відчувати от ту велич народу нашого, ту непереможну силу духу, яку ми всі разом там прославляли. І я думаю, що в подальшому в наш храм будуть приходити і прихожани Московського патріархату, вони будуть розуміти, що Бог один, і ми всі разом, всім вистачить місця. І закликаю всіх священнослужителів, які ще в роздумах, всіх прихожан церков, переходьте. Ми єдині, ми Україна. Ми не повинні забувати ті роки історії, які були до цього, як нас ганьбили, як забороняли нам спілкуватись українською мовою, молитися. І те, що вони нам говорили, що в храмі не можна співати гімн, в храмі можна, напевно, співати гімн, тому що пригадаємо часи революції. Я пам'ятаю, як в Михайлівському соборі в храмі оперували, в храмі спасали. Людина йде в храм шукати спасіння. І, знаєте, я ще хочу сказати, теж було багато сказано слів в нашу адресу, що в когось не покрита голова.
Не в тому справа, чи покрита в тебе голова, чи не покрита, чи ти одягнений в штанах, чи в сукні, чи в спідниці, ти можеш прийти до храму, тому що це вже не середньовіччя. Ми сучасні люди, і ми не повинні відбивати в людей охоту йти до храму, до Бога. Це може бути перший раз 15, 20, півгодини, година, але людина повинна завжди знати, що вона йде до Бога, а не йде в якийсь театр, де будуть їй вказувати, так робити не можна, туди стати не можна. Може, вона й би хотіла зайти, але вона боїться. А не потрібно боятися. Ми повинні йти молитися, і люди різних конфесій. До храму можуть приходити і греко-католики, і католики, і православні, і протестанти. Це храм, це храм Божий.
Пані Світлано, кілька уточнюючих запитань. Ви зазначили, я буду рахувати від 9 квітня, від того моменту, коли громада прийняла рішення, що московського патріархату не має бути у Нетішині. А, власне, від 9 квітня до 9 липня пройшло вже 3 місяці, і ви зазначили про те, що ви комунікували з представниками УПЦ МП для того, аби вони покинули храми. Реакції не було жодної. Власне, 9 липня, коли відбувалася ця акція, ну, скажу, акція протесту проти представників московського патріархату, так, аби вони покинули вже храми, чи чинили вони якийсь супротив, чи все ж таки вони вже склали там, ну, не те, що зброю, а погодилися все ж таки?
Так. Ні. Так, ні, не погодились. Ми знову прийшли і запропонували приєднатися і служити в цьому храмі, але вже разом з іншими. Ні, це був супротив. Від прихожан йшли деякі такі звинувачення, погрози. Вони були незадоволені, що люди були з національною символікою, з прапорами, що співали гімн, що в храмі говорили «Слава Україні», «Слава ЗСУ». Особливо погодження не було і діалог не йшов. Ми пропонували, чекали, чекали такої мирного, зовсім мирного переходу, але не відбувалось. І тому почалось уже людей просто, знаєте, трішечки таке терпіння переходило і почали говорити, люди викрикати «Геть московського попа». Ну от, ви розумієте, наше місто маленьке, і ми один одного знаємо, і кожен знає зв'язки кожної людини з московською патріархією, з Онуфрієм, з Кирилом. Ну, людям дуже боляче. А ще я скажу від себе, ну, напевно, від громади. Сьогодні у нас жалобний день, сьогодні знову вертається герой на щиті, і ми зараз в 11 годині будемо з ним прощатися. І це у нас уже майже 50-й герой Ні разу, жодного разу священнослужителі не приходили на прощання з героями. Вони не вважають, напевно, за потрібне приходити. Ще спочатку, коли почалась війна, з депутаткою Катериною Янович ми влаштували акцію в пам'ять про дітей, які загинули під час повномасштабного вторгнення. Ми влаштували такий молебен і запросили представників різних конфесій, всіх. І в тому числі запросили священнослужителів Московського патріархату. До нас приєднався Тишкун Роман, і Віктор Тишкун не приєднався, ми запрошували, він приєднався, просили, була гарна молитва. Ми показали, що під час війни ми всі повинні бути разом. Греко-католики, католики, православні, протестанти, всі повинні об'єднатися в боротьбі проти ворога. Я думала, що це буде крок до перемовин і крок до того, що зрозуміють і перейдуть разом з громадами. Тому що вони до своїх прихожан повинні доносити правдиву інформацію. Прихожани не знають цієї правдивої. Вони намагаються їм говорити неправдиву інформацію, те, що вони Українська православна церква. Але це не так. Вони належать і належали Московському патріархату. І моляться російською мовою, співають російські пісні. Це, я вважаю, що так не повинно бути. Ми повинні пам'ятати свою історію, тому були такі весь час звернення. Ще до 9 липня, за 2 тижні до цього, ініціативна група прийшла до собору, повідомила, що вже є всі законні документи, тому що на оцих 3 місяці це потрібен був шлях для того, щоб все зробити в рамках закону. Зареєструвати статути, зареєструвати землю, щоб депутати прийняли рішення, тому що у нас є в місті міська рада і рішення земельні, все повинно прийматися в рамках закону. Тому ми чекали всіх законних рішень, всіх підстав, щоб звернутися до прихожан і священнослужителів до переходу, а якщо вони не погоджуються, щоб мирно віддали нам ключі і передали всі об'єкти. Ну, мирного переходу як такого не відбулося. Не було такого погодження.
Пані Світлано, а от, власне, ще про що хотів запитати. В нас у Хмельницькому, коли відбувався цей каскад переходів від УПЦ Православної церкви України, то потім, коли в церкви заходили ревізійні комісії, то знаходили багато там агентурних і пропагандистських матеріалів. Чи була вже ревізійна комісія у вашому соборі, чи знаходили щось подібне?
Так, ревізійна комісія почала працювати. Поки подібного нічого знайти не можна, тому що ми застали пусті кімнати. Вони готувалися. Вони не вірили, але готувалися. І в день, коли ми прийшли на мирну акцію, вони вибігали з пакетами, ви бачили це під час фотографій, люди хватали ікони. Тому майже всі шафи пусті. Майже всі шафи пусті. Так, буде, ще ревізійна комісія працює, я нічого не можу зараз сказати, тому що зараз іде опис, але те, що ми побачили в неділю, це були пусті шафи, пусті кімнати, пуста іконна кімната. Там залишилось до десятка ікон, а може і менше. Тому вони до цього дуже, дуже ретельно готувалися, і багато мешканців бачили, як вони вивозили і машинами, і виносили. Тому що сказати, що ми там щось знайшли, поки я не можу.
Ви зазначали про те, що дві церкви були у підпорядкуванні УПЦ МП, і з ними вже були розірвані договори Нетішинською міською радою. Чи залишаються ще церкви Московського патріархату на території Нетішинської громади?
Так. Так, ще залишилась одна церква, яка знаходиться в старій частині міста, тому що, бачите, наш собор, він будувався як культурно-просвітницький центр для громади. Там церква була з давніх часів, то була їхня сільська церква, і люди так само проголосували. Але священнослужитель і його прихожани не погоджуються на мирний перехід. І я думаю, що найближчими тижням, на цьому тижні або на наступному тижні буде така ж сама мирна хода громади релігійної, які прийдуть уже священнослужителем, на якого буде виданий наказ про його призначення, і почнуть службу на цій церкві Святої Параскеви. Тому що люди цього чекають. Люди чекають, багато є людей уже похилого віку, які проживають в садибній забудові в старій частині міста, і вони хочуть ходити в свою рідну церкву, молитися українською мовою, щоб там відспівували воїнів, щоб там шанували нашу армію, шанували Україну, народ, символіку. Все. І я дуже рада, що над нашим собором уже майорить український прапор. Він ще не дуже високо піднятий, але це буде в майбутньому. Хочу всіх запросити приходити на служби, приходити вперше, приходити тим, хто вже є давно прихожанами, тому що Люди повинні не боятися, не боятися, приходити, допомагати. І ми повинні разом з тим, щоб допомогти отцю Олегу, бо я хочу йому побажати зараз сил, бо йому дійсно потрібно сили, здоров'я, бо йому дана така честь служити в цьому соборі, створювати нову релігійну громаду, нових прихожан. Дійсно, дуже багато роботи, бо це великий комплекс, за яким потрібно доглядати. В нас багато планів, тому що там, де Бог, там благодійність. І в майбутньому, я думаю, там буде дуже багато проведено благодійних заходів, допомоги для внутрішньо переміщених осіб, допомоги нашим воїнам. Бо в неділю звучало <clears throat> від отця, що коли воїни, які лежать в нашій лікарні, а лікарня знаходиться поряд з собором, прийшли помолитися, їх не пустили. Це <clears throat> дуже прикро і недопустимо. Тому <clears throat> ми будемо чекати там всіх, і завжди двері храму відкриті для громадян, для людей різної національності, для людей, які розмовляють іншими мовами, але ми їм будемо допомагати вчити українську мову, співати разом молитви, співати пісні, прославляти Бога, молитися за наших воїнів, допомагати, донатити. І в майбутньому ми всі повинні докласти максимум зусиль для того, щоб отримати перемогу. Я як волонтер, як депутат закликаю всіх підтримувати наші Збройні сили донатами, підтримувати різні волонтерські організації, тому що я завжди кажу, кожен воїн на своєму фронті. І закликаю всі інші громади, які ще думають, які ще вагаються, повинні діяти в рамках закону. Все потрібно діяти тільки в рамках закону, тому що ми цивілізована нація, яка йде в Європу. Ми не загарбники, як вони нас називають. Вони нас називали орками. Ні, ми нація, ми українська нація, ми діємо в рамках закону, і правоохоронні органи, які були присутні, бачили, що все відбувалося тільки в рамках закону. І якнайбільше громад, надіюсь, в найближчий час перейдуть до Православної церкви України. Дякую хмельничанам, які дійсно стали отаким спусковим крючком, тому що якби не цей гіркий випадок в Хмельницькому, який стався з військовим, напевно, ще б якийсь час ми чекали, бо українська нація толерантна. Все чекаємо, кожен каже, не на часі. Я скажу на часі. Бо
Світлана, от в рамках того, що ви зазначили, що відповідно все має відбуватися згідно чинного законодавства. Я зауважу про те, що от відповідно той каскад переходів церков від Московського патріархату до Православної церкви України, він так і відбувався, і Нетішин – це яскравий приклад тому. І я хотів би наостанок вас попрохати, аби ви дали таку дорожню карту тим громадам нашої держави, які ще не позбулися впливу Московського патріархату в своїх церквах. Якийсь такий перелік послідовності дій, що необхідно робити, аби це було в межах чинного законодавства.
Так, це обов'язково повинні бути збори громад. На зборах громад під протокол повинні проголосувати, вибрати представників, які будуть представляти дану громаду під час реєстрації статуту. До цього вже повинен був підготувати проєкт статуту, проєкт протоколу зборів. Це все повинна зібратися ініціативна група. Я рекомендую міським депутатам, сільським депутатам, всім допомагати, місцевим радам допомагати для ініціативної групи підготовки цих документів. Також треба прослідкувати, кому належить оренда землі, кому належать будівлі. Ну, будівлі всі належать громаді, тому потрібно все чітко виконувати покроково вимоги закону. Спочатку розірвати договори оренди з попередніми власниками, передати землю в власність уже новій громаді, але після того, як їхні статути будуть зареєстровані в військових адміністраціях. Все повинно відповідати закону, і люди не повинні боятися. Звертаюсь до юристів, які можуть, тому що щиро дякую юристам Хмельницького, які нам допомагали в цьому, щоб кожен пункт був прописаний юридично правильно, щоб не можна було його оскаржити в суді. І не бійтесь, вони будуть подавати до судів, у нас теж є позов до суду, це вони позиваються в господарські суди, але ще не один суд не був виграний представниками Московського патріархату. Але все потрібно провести обов'язково збори, повинні працювати депутати, місцева влада з громадами, пояснювати прихожанам. Хочу звернутися, щоб люди більше читали, читали історію, пам'ятали, не вірили пустим словам, якимось там телевізійним. Читайте, читайте, аналізуйте, включайте логічне думку, тому що нашу історію переписували, в нас її вкрали, але зараз є в доступі. І Ми маємо право жити в нашій Україні і ходити в нашу церкву. Тому все повинні бути обов'язково зареєстровані статути, виписки з держреєстру, повинні звернутися вищі єпархії, тому що ми можемо собор перейти, але ще повинен в ньому бути священнослужитель, який буде там. Тому треба знайти священнослужителя, отримати наказ про його призначення. І допомагайте, допомагайте своїм громадам, допомагайте релігійним громадам. Все буде добре, все буде Україна.
Пані Світлано, дякую вам за те, що були разом із нами. СВІТЛАНА АБРАМІВ, депутатка Нетішинської міської ради, говорили про те, як жителі Нетішина вигнали священників Української православної церкви Московського патріархату із кафедрального собору. Дякую, що були з нами.
Дякую. Слава